Четвер, третє листопада. Це новини на Т В сім.
Я хочу вижити. Такі написи з'являються на будівлях Маріуполя, а ще у місті посилили фільтрацію.
Запорізька АЕС повністю знеструмлена через російські обстріли.
У Херсоні зникли прапори Р Ф, а в області заборонили продавати горілку російським військовим.
Про все розкажемо далі.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо!
У Маріуполі посилили фільтрацію. У центральному, Приморському та Кальміуському районах окупанти влаштували глобальну зачистку.
Виїжджають патрулями, перевіряють у маріупольців телефони та обшукують домівки. Намагаються знайти зброю, українську символіку та навіть літературу.
Окупанти продовжують знищувати Донбас. І не лише обстрілами, а й технікою. Фото, яке ви бачите на екрані сорок п'ятої Маріупольської школи. Її зараз зносять росіяни.
А на цих кадрах руйнують будинки по бульвару Меотиди, яких вже майже не залишилось.
Також розбиті тисячі мрій дітлахів. Вони більше не відвідають літній табір «Орленок». Біля Святогірська так він виглядає зараз.
Ще одна обіцянка від окупантів у скриньку. Вони запевняли, що відновлять рух трамваїв у Маріуполі. Планували це зробити до кінця року.
Але ось так насправді виглядають оновлені рогаті. З вибитими вікнами, без стін, даху та сидінь. А деякі взагалі розчавлені. Саме ж депо зруйноване. Валяються груди каміння, гілля дерев, металеві конструкції. Комфорт по-російськи.
Навіть росіяни у шоці від побаченого в Маріуполі. Підприємець з Р Ф привіз в місто електрообігрівачі. І ось що він каже про так зване нормальне життя.
Заходиш у двір, а там у підвалах та частково у квартирах люди. Найчастіше це самотні пенсіонери, але є великі сім'ї з дітьми. Переїжджати їм нікуди або не хочуть оселитися в гуртожитках по шість людей в кімнаті. А хтось просто не може доказати втрату будинку. Я хочу вижити. Такий напис з'явився на одному з будинків Маріуполя.
Його зобразили на лівобережжі по вулиці Азовстальській. Люди доведені до відчаю, без надії на майбутнє.
Укрзалізниця запускає потяг в Донецьку область. Він почне ходити вже з п'ятого листопада. Відправка буде з Краматорська щоденно. Кінцева зупинка – Одеса.
Придбати квиток можна в застосунку, чат-боті, сайті або касі Укрзалізниці. Ціна від трьохсот шістдесяти чотирьох гривень.
Над Дніпропетровщиною наші військові вночі збили зграю безпілотників. Чотири іранських дрони летіли над Нікопольським районом. Тероризували окупанти і Кривий Ріг. Там були прильоти. Влучили по водній та енергетичній інфраструктурі.
Харківщину атакували напередодні ввечері. Окупанти зарядили трьома ракетами С триста по обласному центру. Потрощили будівлю та тролейбус, обійшлося без постраждалих. Тим часом у місті Куп'янськ під обстрілом загинула вісімдесятидворічна жінка. Про це повідомив Центр медичної допомоги.
Окупанти намагаються наступати на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу наші військові відбили атаки рашистів на Луганщині та Донеччині.
Там окупанти продовжують використовувати містян як живий щит. Вони розміщують свої підрозділи в школах та на підприємствах. Росія також завдала три ракетних та двадцять чотири авіаційних удари по Україні і здійснила понад вісімдесят обстрілів систем залпового вогню.
Авіація Сил оборони минулої доби завдала по ворогу двадцять один удар. Під ураження потрапили райони зосередження озброєння та військової техніки, а також позиція засобів протиповітряної оборони противника. Сили протиповітряної оборони збили десять ударних дронів «Шахед сто тридцять шість» та Б П Л А «Орлан».
Запорізька АЕС повністю знеструмлена. Росіяни обстріляли станцію і пошкодили дві останні лінії зв'язку з українською енергосистемою.
Нині там працює всі двадцять дизель-генераторів. Їх вистачить на два тижні.
І знову у чорних пакетах понад сімсот окупантів та чимало знищеної техніки росіян за добу. На запчастини розлетілися двадцять танків.
А ще двадцять сім бронемашин, двадцять дві артилерії, три зенітні установки, чотири безпілотники, дев'ять автомобілів та одна спецтехніка.
Зе С У потішили не тільки успіхами на фронті, а й бавовною на окупованих територіях. У Мелітополі наші військові підірвали штаб росіян на захопленому заводі «Рефма».
Гучно було і в Голій Пристані, що на Херсонщині. Там влучило в адміністрацію фейкової влади. Утім, ніхто з колаборантів не постраждав.
Московитам не наливати. На Херсонщині заборонили продавати горілку російським військовим. Такий документ видала фейкова місцева влада. Він вже з'явився у мережі.
У ньому йдеться про те, що підприємці не можуть продавати окупантам спиртне. Також після сьомої вечора не будуть працювати наливайки.
Цитую. Заборонити продаж алкогольних напоїв військовим на території Новоазовського міського округу Херсонської області. Ввести обмеження часу роботи закладів сфери торгівлі, зокрема кафе, барів, магазинів, торговельних ларьків до дев'ятнадцятої години.
Тоді як колаборант Стремоусов сьогодні оголосив миттєву евакуацію на лівий берег Херсонщини. Каже, потрібно посунутись десь на п'ятнадцять кілометрів. При цьому він заявляє, мовляв, ніякої паніки нет.
Ситуация по-прежнему э, стабильная в городе, э, пока все э, в порядке, жизнеобеспечение города на нормальном уровне, на линии фронта пока без изменений, слышны бои.
І у Херсоні з будівлі обладміністрації зник російський триколор. Зняли прапор не наші, а самі ж окупанти. У соцмережах вже жартують, що окупанти не хочуть, аби ним витерли ноги.
У Полтаві на стіні багатоповерхівки малюють мурал із зображенням захисника Маріуполя. Це командир тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський, більш відомий під позивним «Волина».
Художники кажуть, український герой сам із Полтави, тому й присвятили йому малюнок на знак вдячності. Закінчити мурал хочуть вже найближчими днями.
Рівно вісім років, вісім місяців та вісім днів протистояння окупантам. З цього приводу Укрпошта завтра випустить нову марку «Кримський міст на біс».
Її надрукують тиражем у понад два мільйони штук. У компанії кажуть, сподіваються, що вона стане пророчою.
І важливо сказати ще про таке. сто сім українських бійців повернулися додому з полону. Обмін пройшов сьогодні, повідомив у мережі Андрій Єрмак. Він каже, сімдесят чотири героя – захисники Азовсталі. Серед них тяжко поранені. І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.